Минулої неділі, у День всіх святих землі нашої, Свята Церква згадує всіх угодників Божих, які просіяли на українській боголюбивій землі. Божественну літургію цього дня звершив в Успенському соборі Києво-Печерської лаври місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій. Богослужіння у головному храмі лаври завжди велелюдні, та цієї неділі до святої обителі зібралися тисячі вірян. Під час літургії пролунало звернення Священного Синоду Української православної церкви до віруючих. Цього дня воно лунало в усіх храмах та монастирях нашої церкви. Священноначалля закликало усіх вірян молитися за Україну та позбутися злоби у своєму серці. Задля цього було прочитано особливу молитву про мир та припинення міжусобної ворожнечі в нашій країні. Наприкінці літургії владика Онуфрій звернувся до парафіян.
Любви к своему Творцу. Мы сегодня прославляем тех святых, которые в нашей земле угодили Богу, которые были нашими сродниками и по плоти, и по крови, которые ходили по той же земле, что мы ходим, которые дышали тем же воздухом, каким мы дышим. И мы просим, чтобы они помогли нам, чтобы мы хоть немножко были подобны им.
День вшанування всіх святих землі нашої було встановлено ще у п'ятдесяті роки шістнадцятого століття і пов'язаний він з ім'ям новгородського архієпископа Макарія, який систематизував життя багатьох святих. Тривалий час Дня всіх святих нашої землі взагалі не було у православному календарі. Його поновили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Відтоді свято звершується у другу неділю після Трійці. Того ж дня у селі Сухолуччя, що на Київщині, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній освятив храм на честь Казанської ікони Божої Матері. На урочисту подію зібралось усе село, тому у храмі забракло місця, але люди не розгубились, молились під стінами церкви просто неба. Зазвичай найцікавіше під час освячення храму відбувається за царськими вратами. Саме там збирається та освячується престол. Згодом усі священнослужителі та парафіяни церкви Казанської Божої Матері обійшли храм хресною ходою. Так переносяться, а потім вкладаються у престол святі мощі. Чин освячення завершується помазанням престолу та стін церкви миром. Після літургії владика Антоній звернувся до віруючих з архіпастирським словом.
Завжди, коли храм освячується, це нова свіча, це нова домівка Божа, де Для кожної людини є можливість прийти, щоб помолитися, щоб сказати все, що є на душі, і радісне, і скорботне, щоб попросити Бога в молитвах своїх подати милість за свою вітчизну, за своїх близьких.
Храм на честь Казанської ікони Богородиці звели за півроку. До цього мешканці Сухолуччя вимушені були їздити до церкви у сусідні села. Зараз радіють, що мають свою церковку. До речі, загальна площа храму сорок п'ять квадратних метрів. Споруда однокупольна, у формі корабля. У селі Ярошівка, що на Київщині, цього тижня відбулася довгоочікувана подія. Було освячено храм в ім'я преподобного Паїсія Великого. Церковна громада існує вже кілька років. Вітав храм і архієреїв, які звершували святкові богослужіння. Та нарешті двадцять четвертого червня з благословення місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія, керуючи справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у співслужінні сонму духовенства освятив храм.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Після освячення храму було звершено божественну літургію. Згодом митрополит Антоній звернувся до віруючих з архіпастерським словом і привітав усіх з освяченням храму.
И дай Бог, чтобы Господь даже в это трудное время для нас даровал нам любовь, внутренний мир и желание идти путем спасения.
У світ вийшов перший номер нового православного журналу «Направо». Презентували видання у Церковно-археологічному музеї Київської духовної академії. Творці часопису кажуть, що він суттєво відрізняється від традиційних православних друкованих ЗМІ, адже передусім звертається до світського читача. Всі статті про життя, головні спікери – авторитетні священники та церковні діячі.
Задача такая вот, э, э, дать почву думающим и ответственным э, и нашим прихожанам, и с одной стороны, с другой стороны, э, тем людям, которые еще не в церкви, э, ну, показать, что есть язык э, без штампов, и, э, скажем, люди в церкви переживают, скажем, некоторые даже проблемы не церковные, но они очень переживают и ищут, скажем, ответы на эти вопросы.
На обкладинці першого червневого номеру ієрей Григорій Крижановський розповідає про те, як стають священниками. Загалом у журналі понад сто кольорових сторінок. Періодичність виходу – шість разів на рік. Поки що наклад православного ЗМІ – три тисячі екземплярів. Та в творчого колективу плани амбітні. У майбутньому його планують збільшити втричі.